Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписка та вподобайка, це Bloody Europe два. Хочу ще раз просто випадковий сценарій, перша потрапився країна. Гослар. Світанок Османської імперії. І що ти мені пропонуєш, Гослар? Припустимо, Гослар. І що? І що далі, Ганза? А до що ти до чого до Ганзи? Чому ти Ганзу? Або Нижня Саксонія. Це вже цікавіше, це більш реалізуємо. Так, е, можна загалом-то. Так, всі технології в утримання війська і в освіту. Плюс тридцять три відсотки технологій, кайф. Так, тепер ти хід. Так, хто з моїх сусідів? Ага. Фактично, в мене нема вибору, тільки ти. Так, всі інші покращити відносини. Я вибачаюся вже ж. З усіма покращу відносини. Депочків не вистачає на... Я хочу з ось цією країнкою покращити. І буду воювати з тобою. Для початку. Так, в мене навіть союз. Ну, в них нема союзників, тому вперед. Давайте атакуйте мене двісті шістдесят чотири, вас більше не буде. Якщо в них більше не... А, п'ятсот, нормально. Вперед. Нехай самовбиваються. Це мені на руку. Що в мене? Чому в мене гроші все одно в мінус уходять? Я вибачаюсь дико. Але, по-перше, вони більше за мене втрачають в рази. І, по-друге, чому в мене гроші уходять в мінус? У мене армія тільки зменшується. Чому ви знущаєтесь наді мною? Так, чекаю, поки в них буде менше двохсот, все. І контр... А, в них двісті тридцять два. Вони ще підвикликали. Давайте десь сто п'ятдесят, щоб у вас було. Тепер сто тридцять дев'ять, все, фух. Захопив. Доведеться розформуватись. Так, забираю. Це такий бред. Так, окей, розформувався. Просто довелось. Асиміляція. Вперед. Я з усіма сусідами покращував відносини. То можу трохи не хвилюватись. Трохи. Тільки трохи не хвилюватись. Да, я думаю, тут могли б зробити трохи краще кроки. Трохи швидше, не знаю. Вони повільні, це дратує, це дуже дратує. В Bloody Europe повільність кроків. Так, скільки мені треба віддати на зміну типу правління? шість тисяч сімсот. Поки що воно того не коштує. У нас тут... Ой, на сімдесят відсотків. Все. Я б таки, щоб почекати закінчення асиміляції. Можливо, навіть шість тисяч зібрати зараз. Все ж таки на зміну типу правління, тому що це важливо. Змінити тип уряду на пряму демократію. У нас було двісті дев'ятнадцять плюсом, тепер буде триста чотири плюсом. Там по п'ять відсотків сюди закинув. І в мене для Нижньої Саксонії з тобою, я в тебе тільки дві провінції заберу, нема сенсу. двадцять тисяч, по-хорошому двадцять тисяч зараз назбирати на рахунку. двадцять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять, якщо буде точніше. А, ну тепер дев'ятнадцять тисяч сімдесят п'ять. Ну, ви мені образу кинули, молодці. Я сподіваюся, вони раніше за потрібне не нападуть. У них вісімнадцять тисяч населення, сімнадцять. Окей. Населення доступне для виклику. Ось тут найбільше я можу викликати. Я не знаю. Мені пропонують шістсот сорок чотири, але я викликаю тисячу. Правив сюди по п'ять відсотків, половину сюди і оголосити війну. Так, скоріш за все, я сюди зможу зайти. Ага, сюди не зміг. У них в обох провінціях є, є війська. Окей, чекаємо їх ослаблення.
Чомусь вони зі столиці не атакують. Так, і по ідеї, якщо ось так, і половину від тебе сюди, то ми маємо їх відбити. Так, і... А, ні, сюди ми не зайдемо зараз. Окей. Чекаємо, поки в них буде, ну, менше двохсот в ідеалі. двісті, сто вісімдесят три тепер мене атакувало все. Контрнаступ. У, а чому я не зайшов? Нас більше. Нас прям... Я не розумію. Окей, в три рази більше це мало їм. Скільки разів я маю бути більше? Все. Їх настільки мало, що вони вже не можуть мене атакувати. Вперед, якщо... О, фух. Якщо б я зараз не зайшов, це було б прям... Це було б жахливо. Так, половину сюди, половину сюди. І мене змусять, скоріш за все, армію розформовувати зараз, так? Так, покращу з новими сусідами відносини. Ну, по-хорошому половину армії розформувати поки що. Тому що по-іншому на асиміляцію не зможу нормально поставити навіть. Є. По п'ять відсотків усюди. По настроям. Нормально тримаємось. Наступний для Нижньої Саксонії, по-хорошому, ось на тебе піти тридцять три тисячі. Зібрати на рахунку. Яке в мене? В мене тридцять чотири тисячі населення. Ну окей. У них тридцять три тисячі, але я викличу багато. Достатньо, щоб їх рознести, не думаючи. Ну, все, я зібрав їх населення в якості грошей. Так, асиміляція попередніх провінцій закінчилась. Населення доступне для виклику ось тут. Я думаю, тисячу. Не зайвим буде викликати тисячу, так оголосити війну. Давайте спробую сюди зайти. Ой, їх там чотириста, вибачаюсь. Якщо половину сюди, я не пам'ятаю, скільки тут стояло. О, тут сто п'ятдесят одна стоїть, а це цікаво. Вперед. Половину від тебе сюди. Вони двісті не зможуть пробити. Насправді кажучи, навіть можна ще дев'яносто три туди. Ось чисто двісті рівно лишити тут. Тут укріплення, вони не зможуть їх пробити. Так, тепер сюди. Тут я лишу. А ну-ка, давайте ще раз дам себе проатакувати. сто двадцять один, ага. Тут, не знаю, триста лишу, п'ятсот сорок шість сюди. Вони мають пробитись, там сто дев'яносто дев'ять, прекрасно. Тепер сюди, сюди, і це оточення, і ми маємо їх відбити. Є. Красиво. Так, половину сюди, половину сюди. Ганновер. У них тут більшість населення була в Ганновері саме. Ага, двісті дев'ять. Так чому вас мало? Чому я не можу їх побити? Так заперечувати не хочу. Проти Люненбурга воювати. Це мої союзники збираються. А це погано. Це жахливо. Те, що мої союзники збираються йти на Люненбург. Треба було б погоджуватися, чесно кажучи. Третю частину сюди, половину сюди. Люненбург. Це навіть цікаво. Мирна угода. На щастя, в мене є гроші, щоб все поставити на асиміляцію. Люненбург. Зараз в тебе будуть проблеми. Бремен. Рига, мій союзник. Любек. А як ви з Люненбургом збираєтесь воювати, якщо ви вас толком поруч з ним і нема? Так, ти. Маріонетка Голландії, яка відносно сильна, але яку можна не хвилюватись. Ага, а ти маріонетка Бургундського герцогства. Ось з цим треба бути обережніше. Тобто ти маріонетка Голландії, ти маріонетка Голландія, маріонетка Бургундського герцогства. Неприємно. Де твоя друга провінція ось тут? Справді кажучи, навпаки, в такому випадку пошвидше б на тебе напасти, поки є можливість це зробити більш-менш безпечно. Окей. Бо ми далеко від усіх інших. Заперечувати, я ні, ні, ні на кого не хочу йти.
Тут воюють. Нехай. Так, першу провінцію захоплюю. І проблема в тому, що зараз ще Франція, скоріш за все, вступить. Бургундське герцогство, яке зараз. Мирна угода. Нехай, прикол в тому, що вони до мене не дійдуть. Так, зачекайте, хтось ще на мене напав? А, нормально. Вам до мене далеко дуже. Ми просто по часу вирівняємось так. Савоя. Також це щось десь далеко. Блін, проблема в тому, що зараз воно все... А, який жах, воно ж зараз все цепочка, цепочка і всі проти мене підуть потрохи. Зараз хороший час, щоб... Так. З деякими ми взяли мирну угоду. Так, ще деяким кидаємо. Є ще декілька мирних угод, на мене ще хтось пішов. Все під контролем. Відносно. Так, ніхто не погоджується. Давайте по черзі, починаючи з найслабших, намагаємось укласти мирну угоду. Так і ти є. Ще плюс одна мирна угода. Далі Голландія. Не погоджується, буває. В освіту. У мене по п'ять відсотків всюди стоїть, стоїть, все прекрасно. Це зараз просто максимально небезпечно. Нова провінція вже на асиміляцію нехай стоїть. Давайте, вже купу кроків пройшло. Відчепіться. О, фух, вони запропонували самі, нарешті. Є. Далі, якщо йти по південю, по півдню, то по-хорошому в тебе дві провінції забрати. Давайте двадцять п'ять тисяч. Збираю двадцять п'ять тисяч на рахунку. Бо в них двадцять п'ять тисяч населення, а я по такому принципу роблю. Атлант, я не, не хочу воювати. Не змушуйте мене ні з ким воювати, відчепіться. Щось мене, мені не подобається. Чому в мене ось тут? А, тому що в мене ще не до кінця асимільовані провінції. Тому так, все, там, там ще відносно довго асимільовуватись. Та заперечувати, я не буду ні з ким воювати. Заперечити. По-хорошому двадцять шість тисяч зараз на рахунку. Є. Населення для виклику ось тут. Давай ще хоча б тисячу. Вперед. Ну, в тебе союзники. Генуя. Ну, не страшно. Ти, до речі, багато проти кого воюєш. Оголосити війну. Половину сюди, половину сюди. Ти половину сюди. Зараз подивимось. Так, тут чотириста. Ого, тут багато провінцій стоїть. Дивізій, військ стоїть, значить сюди можна зайти. Так, вперед, ще раз рахуємо, скільки тут. двісті сімдесят плюс чотириста сімдесят. Це вже більше семисот. Ого, знову на мене багато хто нападає. Нащо? Так, Генуя окремо мирну угоду. І Егейські острови окремо мирну угоду. Так, не погоджується. п'ятсот, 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 чотириста, сто дев'яносто вісім. Ось так, щоб в них було менше чотирьохсот. Так, здається, я вже можу атакувати. Я дав їм час на самовбитись. У вас тут двісті вісімдесят дев'ять, прекрасно, все. І заходимо. Є до кінця. Два, дві, просто дві верхні провінції. Окей. І з Егейських островів васалізацію робимо. Відправити. Так, нормально. Армія. А, знову розформовувати по-хорошому армію. Але я не хочу. Я поприбираю по п'ять відсотків від усюди. Просто щоб зібрати гроші на повторну асиміляцію. Перша провінція на повторній асиміляції. Друга провінція на повторній асиміляції. Так є, я повернув по п'ять відсотків усюди. Наступний. Хм, я бачу, тут хтось воював. Щойно. Хм.
Ти. Чи мені здалося? То половина національного населення тільки. Це погана ідея, якщо я зараз вирішу тебе проатакувати. Наприклад, третю частину сюди, половину сюди і оголосити війну. Давайте подивимось, що в тебе тут по військам. А, щось занадто мало атакувало. В тебе с-, а, тут чотириста, тут п'ятдесят три. Так, небезпечно. Небезпечно, небезпечно. Йдемо сюди. Але я побачив, де в них основні війська є. О, і мені навіть не довелось заходити сюди. О, я зможу все одразу захопити прекрасно. Без додаткового виклику це зробили. Встаємо в цих чотирьох провінціях. Так, дослідження. У мене вісімсот прибуток, який кайф. Є. Тут відносно хороші провінції отримуємо. Далі. Що? Нижня Саксонія. Ой, тут ще багато. Тут ще йти і йти. Слухайте. Окей, давайте пройдемось по заходу Нижньої Саксонії. Так, ти. двадцять дев'ять тисяч. Ууу. Ти маріонетка Мюнстера. Я дико вибачаюся, ти сам Мюнстер. Ти Мюнстер, вісімдесят чотири тисячі населення. Хм. Або на Люненберг можна піти. Що є сходом потрібних наших, потрібних нам провінцій. Так, сорок вісім тисяч на рахунку збираю. Так, там Мюнстер захопили. Неприємно. На мене хтось напав. Хто? Хтось, в кого немає кордону зі мною. Це ти? А нащо? У тебе одна провінція, відчепись. Погоди. Нащо ти на мене напав? Я не хочу ні з ким воювати, відчепіться. Там Любек з Любеком. Просить мене допомогти. Коротше, там, судячи за все, громадянська війна, так. З тобою покращити відносини, вибачаюсь. Маркграфство, Бранденбург. Є в нас сорок дев'ять тисяч, у вас сорок. Все прекрасно. Я вибачаюсь, населення доступне для виклику. Тут найбільше нам пропонують дві тисячі, я можу всі дві тисячі викликати. Давай, але все. Я більше не викличу, бо мене просто населення не вистачить. А звідки в мене? В мене пік... Ого, а я багатий. У мене десь хорошо покращена економіка. Ну, загалом, як і усюди. Я просто якось непоганий. Окей, третю частину сюди. Половину сюди. Люне. О, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. В тебе союзник, в тебе маріонетка, яка сильніша за тебе. Якось впораємось. У нас сто тридцять вісім тисяч населення. Головне вас по черзі рознести. Оголосити війну. І ще хтось. Якийсь Дєлькштер чи щось таке. А ось ти. Все. Гаразд. Я готовий на Люнін-, Люненбург йти. Є. Дивимось. Окей, вас тут двісті. Вас тут сто. Головне пройтись в першій провінції є. Ага. Чому я туди не прийшов? Вас тут чотириста. Тут невідомо скільки вас. сто вісімдесят. Не вистачає п'ятсот, щоб сюди зайти. Прекрасно. Так, загалом стоїмо. Ще раз вперед. сто шістдесят один їх. В чотири рази більше сюди відправити. Давай половину з вас сюди. А всі атакуйте сюди. Вперед. Зайду в столицю, ми перемогли.
Є. Все. Так, тут оточення. Скоріше за все, сюди можна зайти. Ай. Якого біса там вас, вас оточення було? Е. Окей. Я по ним вже проходжусь. Підходимо ближче, заходимо, спробуємо зайти в цю столицю. Ой, у вас там шістсот, я побачив. Так, дарма. Дарма я спробував. Нічого страшного. Половина сюди, половина сюди. Вас багато. Трохи перекидуємо. Так, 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 робіть, що вам заманеться, але я вас трохи оточу зараз. Ой. Ні, не оточив, не вдалося. Так, спробую тут порт взяти. Є. Повертаюсь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У, фу, викапнули. І що тут? Якого біса тут відбувається? Сподіваюсь, війська, які тут стоять, вони нічого не зможуть робити. Сходимо в тебе, все. Фух, я сказав, що, я ж сказав, що рознесу. Нижня Саксонія. Ага, я можу, мені треба все забрати. Припустимо, тридцять п'ять від тебе, п'ять від тебе. Ага, ай-яй-яй. Ось так в двох провінціях їх закриваємо і мінімальну мирну угоду. Або навпаки, максимальну мирну угоду. Та подивимо, яка різниця? Мінімальна мирна угода, окей. Нам потрібні гроші, нам потрібно багато грошей. У нас зараз населення майже в два рази збільшиться. І це все асимілювати треба буде. Вперед. І бажано поставити війська по всім провінціям, які я зараз поставлю на асиміляцію. Ну, щоб трохи збільшити їм стабільність. Просто присутністю військ. Це важливо. Це як мінімум прибере повстанців. Менше шанс, що повстанці будуть. Я всього двадцять восьме місце по силі. Навіть так. Навіть з таким розширенням. Так, все, все на асиміляції. п'ять відсотків сюди закидую. Загалом, як за одну серію непогано ми розширились, можна буде і далі розширити. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій можна буде пограти за різні країни, то ви по посиланню в описі можете знайти та придбати симулятор країн, мою гру. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!